Тарифи на послуги ПРАТ «Бердянське підприємство теплових мереж» востаннє коригувалися у дві тисячі шістнадцятому році відповідною постановою Національної комісії з державного регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. З того часу вартість усіх складових тарифу – газу, електроенергії, паливно-мастильних матеріалів тощо – зросла. І зросла суттєво. На державному рівні підвищилася і мінімальна заробітна платня. З огляду на те, що згідно із діючим законодавством тарифи на будь-які послуги мають бути економічно обґрунтованими, сподіватися, що ціна на централізоване опалення у Бердянську не зросте, не доводилося. Питання було лише у тому, наскільки зростуть тарифи на послуги ПРАТ Б П Т М.
З метою недопущення безпідставного завищення тарифів на послуги ПРАТ Б П Т М розпорядженням міського голови дванадцятого одинадцятого вісімнадцятого року номер чотириста три було створено робочу комісію з перевірки економічного обґрунтування розрахунків тарифів на теплову енергію, її виробництва, транспортування, постачання і послуги центрального опалення.
До складу комісії увійшло двадцять дві особи – фахові економісти та юристи, депутати міської ради та представники громадськості. Упродовж двох місяців розрахунки тарифів, що надало підприємство теплових мереж, ретельно перевірялися і обговорювалися на засіданнях комісії і навіть під час громадських слухань. Як наслідок, тарифи, що були запропоновані ПРАТ Б П Т М, вдалося зменшити.
В результаті роботи комісії досягнуто зменшення витрат з урахуванням рентабельності на дванадцять мільйонів гривень, що дало змогу зменшити попередньо запропонований ПРАТ Б П Т М тарифу на послуги з центрального опалення для населення на дві гривни шістдесят дев'ять копійок за квадратний метр.
Тож на затвердження виконкому Бердянської міської ради було запропоновано вже скориговані у сторону зменшення тарифи на послуги централізованого опалення. Проте питання на підвищення тарифів на будь-які комунальні послуги, звісно, є дуже непопулярним і надто болісним для переважної більшості мешканців. Саме через це навколо цього питання розгорнулася дуже бурхлива дискусія. Деякі представники громади намагалися відтермінувати затвердження тарифів тепломережі, щоб провести додаткову перевірку їхніх складових.
Комиссия, которая шла работать, она должна была задаться вопросом все-таки, почему у нас тариф в полтора раза выше э, для населения и для других потребителей, соответственно, чем э, в соседних городах. У меня предложение все-таки отложить это все дело, опять э, ну, переформи- переформатировать комиссию и все-таки еще раз, хотя бы недельку вот это посмотреть и определиться, что и как, куда девается тогда.
У той же час Вадим Скорик визнає, що ситуація з тарифами, які є вищими у порівнянні з іншими містами України, для Бердянська не нова, а має вже понад десятирічну історію.
Я нашел все-таки две тысячи шестой год, какие были тогда показатели Экономические. Значит, Мелитополь был сто восемнадцать гривен за гигакалорию, Запорожье сто пятьдесят четыре гривны за гигакалорию, Токмак сто семьдесят шесть и Бердянск двести пять. То есть эта история длится не один год, а длится уже десятилетия. Поэтому надо это смотреть не только вот за сегодняшний период, а в динамике обязательно факт, что был.
Пропозицію вивчити фінансово-господарську діяльність бердянського підприємства теплових мереж за дванадцять останніх років у динаміці, напевне, можна було б визнати слушною. Але зважаючи на те, що Б П Т М є приватною структурою, отримати документацію за весь цей час та зробити її ретельну перевірку могли б податківці або правоохоронні органи, а аж ніяк не робоча комісія міськради. Та й не лише тижня, а навіть кількох місяців на таку перевірку, вочевидь, виявилося б замало. Ще далі пішов інший представник громади, який, до речі, був у складі комісії. Володимир Звягільський заявив, що нові тарифи тепломережі не можна затверджувати до скасування постанови від дві тисячі шістнадцятого року, якою затверджувалися нині діючі тарифи.
Но нацкомиссия по своей постанове, она прописала, да, она скасует тот действующий тариф, но при условии, когда примется новый. Почему? Вы это логика. Вы понимаете, что если нацкомиссия сначала скасует свой тариф, а мы будем три месяца поднимать новый или четыре, то четыре месяца будет бестарифный э, работа предприятия.
Логічність такої послідовності дій не переконала представника громадськості і, втративши усі аргументи, він перейшов на крик та безпідставні звинувачення.
Люди умирают. Вот два дня назад умер человек от того, что получил платежку за тариф, который не смог заплатить.
Володимир Миколаївич.
Это что за геноцид?
Ціни на газ встановлюю, ціни на електроенергію встановлюю, заробітну плату повишаю.
Прямо говорю. Все. В данном случае, Владимир Павлович, я вас уважаю, но в данном случае вы должны были разобраться.
Володимир Миколаївич, навіщо ви що розбиратися? А якщо, а якщо теплосеть завтра не буде опалювати, хто не буде розбиратися?
Я вам не...
Представники міської влади, чудово розуміючи, що нові тарифи на централізоване опалення – це додатковий фінансовий тягар для мешканців міста, і самі перебували не у захваті від того, що змушені підвищувати вартість послуг тепломережі, але допустити припинення роботи підприємства у самий розпал опалювального сезону члени виконкому вважають неможливим. Тим більше через досить спірні претензії та за наявності сумнівних перспектив зниження вже визначених тарифів.
Тож виконком одноголосно затвердив нові тарифи на централізоване теплопостачання. Для населення вони складуть понад сорок вісім гривень за квадратний метр або понад тисячу вісімсот шість гривень за гігакалорію. Для юридичних осіб майже тисяча дев'ятсот п'ятдесят одну гривню за гігакалорію. Дія нових тарифів тепломережі розпочнеться після скасування у Києві нині діючих.